У селищі Золотий Потік у Бучацькому районі відтепер працює своя поліцейська станція. Тому відреагувати на протиправні дії у віддалених селах правоохоронці зможуть швидше.
Нами було прийнято рішення про відкриття поліцейської станції в кожному районі для того, щоб розвантажити групу швидкого реагування, а також наблизити наряди працівників поліції ближче до віддалених населених пунктів, для того, щоб вони в будь-який час могли приїхати і прийти на допомогу.
На першій станції на Тернопільщині працюватимуть 6 досвідчених працівників поліції. Вони оперативно реагуватимуть на усі звернення громадян.
Я тут працюю вже 11 років. Старшим дільничним інспектором до цієї пори працював. І іменно на цьому кущі. Добре знаю населення, добре знаю місцевість. На даний час нам дали службовий автомобіль, яким ми будемо нести службу круглодобово. Дасть нам змогу забезпечувати громадський порядок по селах навколишніх, які віддалені від районного центру.
Практично всі працівники, які будуть працювати з сьогоднішнього дня на цій станції, вони є вихідцями з цієї зони, яку будуть обслуговувати. Тут народились, прожили, місцевість знають, людей знають і тут і живуть. Також паралельно ми провели і відповідні консультації з головою громади і з громадою цього регіону, які, ну, дали якусь відповідну позитивну характеристику кожному з цих працівників.
Поліцейська станція обладнана комп'ютерною технікою, зв'язком та транспортом. Працюватимуть правоохоронці на кшталт груп швидкого реагування. Загалом керівництво Національної поліції в області планує відкрити такі поліцейські станції в кожному районі Тернопільщини.